Так, ну що, всім ще раз доброго дня. Ну, був я в цій так називаємій компанії. Короче, директора немає. Никто ни за что не отвечает. Да. Ну і дали пісюльку по номеру телефона, передзвонив. Ну, як то кажуть, заявочку прийняли на скління. А от все остальне по поводу старшого будинку ніхто ні за що не відповідає. Ніхто цієї інформації то ли надати не хочуть, то ли не знають. Так що невідомо, як то кажуть, історія. Історія умалчиває. На сьогоднішній день якось так. Ладно, будемо двигатись додому, тому що нам нічого другого не виходить. Тут ніхуя не взнаєш, як то кажуть. Оце все, що вдалося зробити. Як я розумію, директор він тільки на бумазі. Тому що двері директора постійно зачинені. Його постійно немає. Ну, будемо бачити, як то кажуть. Я руки не опускаю, будемо продовжувати шукати директора. Тому що без... Я не знаю, то ли це людина, то ли це робот. Хуй його, як то кажуть, знає. Поки що аксіома невідома. Ну да ладно. Якось отак. Поки що якось в такому темпі. Как говорится, в темпе вальса идем. Работаем в темпе вальса. Да. Ладно, дякую, що дивитесь. Ставимо лайк. Підписуємося на канал. Так.